Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. В сезон інжиру я люблю готувати галету з інжиром і сиром. Галету можна готувати як з пісочного тіста, так і з вже готового тіста. Тому сьогодні в мене галета з готового тіста філо з інжиром і сиром брі. Вона виходить легкою, смачною, тісто не нудно солодким. Перш за все готую начинку. Нарізаю сир брі на невеликі скибочки. Сир, до речі, можна використовувати будь-який м'який. В мене сто двадцять п'ять грам сиру. Також нарізаю інжир. В мене чотири штучки. Якщо ви дуже полюбляєте інжир, можна додавати більше. Противень застеляю пергаментом. У мене пергамент з антипригарним покриттям. Тісто філо розморозила. Викладаю по черзі листки тіста філо і кожен лист змащую розтопленим вершковим маслом. Викладаю тісто так, як показую. До речі, інжир в цьому рецепті можна замінити грушею або вашими улюбленими фруктами. Це в тому випадку, якщо ви не полюбляєте інжир. Нарізаний сир розкладаю на тісто в хаотичному порядку, залишивши краї вільними. На сир викладаю кільця інжиру. Загортаю бортики так, як показую. Можна змастити їх жовтком. Випікаю в розігрітій до двохсот градусів духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки. Дістаю з духовки, поливаю медом. Посипаю листочками чебрецю. Нарізаю і можна насолоджуватись неймовірним смаком. Готується дуже просто, але і поїдається досить швидко. Підійде до кави, до чаю, але більш за все мені подобається як доповнення до вина.
Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!